Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему – батьківські звички і як вони впливають або порушують контакти зі своєю дитиною. Тож розпочнемо. Емоційний контакт батьків і дитини – це фундамент сімейних взаємин, на якому стоїть багатоповерховий будинок під назвою виховання. У кожного з батьків є потенціал зробити цей фундамент міцним, але іноді контакт з дитиною втрачається. У нас є для вас гарні новини. Навіть якщо контакт втрачено, його можна повернути. Далі ми з вами розглянемо симптоми і ознаки порушення контакту, які можна побачити в дитині, та помилки, які можуть призвести до втрати близькості з дитиною. Перша звичка. Ви звертаєте увагу на дитину тільки тоді, коли вона робить щось не так. Чомусь частіше помічається щось погане, а хороше сприймається як природне. Коли дитина щось упускає, ми відразу бачимо це і робимо зауваження. Але от коли вона акуратно тримає предмет у своїй маленькій ручці, ми мовчимо або навіть не помічаємо. Варто зрозуміти, що дитина запам'ятовує, що коли вона робить щось не так, батьки відразу звертають на неї увагу. Її висновок – помилка дорівнює увазі від батьків. Кількість зауважень пропорційне прагненню дитини приховувати і віддалятися від батьків. Рекомендуємо. Звертайте свою увагу на ту поведінку, яку хочете побачити у своєї дитини знову. Рівняння просте. Бачите позитивну поведінку? Підкресліть її, наприклад, так. Мені подобається, коли я бачу, що ти граєш спокійно і зосереджено.
Друга звичка. Ви не хвалите свою дитину. Швидше за все, зараз всі батьки подумають, та це не про мене, я завжди хвалю свою дитину. Хвалебні слова в дусі «молодець», «добре», «супер» на сотий раз сприймаються дитиною як порожній звук. У такої похвали завжди є зворотна сторона – знецінення для дитини. Ми ж говоримо про якісну похвалу, коли батьки уважні до дитини і бачать, що саме у неї добре виходить. Хвалити треба за конкретну поведінку, адже таким чином ви розвиваєте в дитини впевненість у собі і здатність побачити результат своїх дій. Замість слова «молодець», «ти супер», «круто» замініть їх на фразу «мені подобається, як ти прикрасив цей будинок». Кожен раз, помічаючи деталі, яку ваша дитина зробила добре, навіть найменшу, ви показуєте дитині, що ви нею дуже задоволені. Ви не обговорюєте свої та дитячі емоції. Не плач, не сумуй, з мамою все гаразд, просто в око щось потрапило. Саме такі фрази віддаляють дитину від батьків. Дитина відчуває, що її емоції не приймають, а батьки їй брешуть про своє. Який висновок вона може зробити? Так, проявляти свої емоції погано, тебе не зрозуміють навіть батьки. Говорити про свої емоції важливо, а дати можливість дитині розповісти про її біди без коментарів в стилі «не відчувай» ще важливіше. Використовуйте позначення емоцій дитини. Якщо ви бачите, що вона сумує через сварку з друзями, ви можете сказати їй: це, мабуть, дуже сумно і неприємно посваритися зі своїми друзями. Або «я бачу, що ти сумуєш». Таким чином ви говорите про те, що приймаєте її будь-якою, що відчувати це нормально, і нагадуєте їй, що ви поруч. Четверта звичка. Ви вважаєте дитину ще маленькою для того, щоб робити самостійний вибір. Анекдот. Мамі холодно. Одягни светр. Діти справді краще знають, чого вони хочуть. Дитина може вибрати сама, які штани одягти, з ким грати, якими іграшками ділитися. Цей список можна продовжити ще дуже довго. Пропонувати дитині вибір Значить розвивати її самостійність і відповідальність, будучи поруч як уболівальником, від якого вона відчуває підтримку. А ще ми всі, в тому числі і діти, маємо право на помилку. Вони мають право обрати не те, зробити висновок, не без допомоги батьків і піти вибирати далі. Дайте дитині можливість вибирати і зіткнутися з наслідками вибору, підтримуючи тим самим самостійність. Бувають ситуації, коли можна запропонувати дитині вибір без вибору. Тільки одне з двох – ти будеш рис або пюре на вечерю. П'ята звичка. Ви використовуєте насильницькі методи виховання. Так, звісно, зараз всі батьки скажуть: ні-ні, це точно вже не при нас. Тіло вашої дитини – її священна територія з відповідними межами. Порушуючи його межі, ви показуєте їй свою неповагу до її особистості. Бити, тягати, щипати, ставити в куток – це неприйнятні методи виховання для дорослої людини, яка володіє мовою для вираження своїх думок. Батьки не мають права бити свою дитину, принижувати, щоб вона не зробила і якою б вона не була. Зробіть глибокий вдих, видих, дайте собі час заспокоїтися і подумати, як ви можете вплинути на поведінку дитини без використання насильства. Спокій, рівний тон голосу і вербалізація конкретної поведінки, яку ви хочете побачити, може допомогти вам в цій нелегкій справі. Шоста звичка. Ви мало часу проводите разом. Сидіти поруч, втупившись у телефон, поки дитина збирає пазли, не рахується. Прийти до дитини, поки вона збирає пазли, і зібрати їх за неї, теж не зараховується. У грі зі своєю дитиною ви можете їй чогось навчитися. Або навчитися самому дізнатися, що цікаво вашій дитині, що її турбує. Якісний час – це вміння слідувати ініціативі дитини в грі, щоб вона відчувала себе значущою, а в батьках побачила друга.
Кожен день хоча б десять хвилин приділяйте справжній грі. Нехай дитина обере її сама, а ви дотримуйтесь її ініціативи. На закінчення хочеться сказати всім батькам, що діти потребують безумовної любові і принаймні не забувайте про важливість контакту, навіть якщо ви втомилися. Ви неодмінно впораєтеся з труднощами і збережете близькість з дитиною, якщо ви цього справді захочете. Сподіваюсь, рекомендації, які ви сьогодні прослухали, будуть вам у нагоді. А ми будемо прощатися. Бережіть і любіть своїх дітей. І буде вам щастя, а головне – розумійте їх. До побачення!